Всім привіт! Ви на каналі Вовки Дієго. Якщо ви зайшли на це відео, то скоріш всього ви питаєте себе одним простим запитанням, чи купувати мені S.T.A.L.K.E.R два, якщо у мене комп'ютер слабкий? І відповідь – ні, не купуйте. <laughs> Так само, якщо ви вже купили S.T.A.L.K.E.R два, а у вас він іде тільки на низьких чи на середніх налаштуваннях, та навіть на високих налаштуваннях, але він лагає, там вибиває постійно ще щось типу того, перестаньте грати. Просто от візьміть і вже перестаньте грати. Я розумію, гра атмосферна, гра цікава. Я сам, чесно кажучи, під великим враженням від цієї гри, але не цього хотіли розробники. Давайте я вам просто легенько так поясню, чому я так думаю. Дивіться, в мене був старенький ноутбук мій, я дуже хотів пограти Метро, купив, скачав це Метро і на низьких налаштуваннях почав грати. Так, в деяких моментах в мене гра зависла, почала вибивати, взагалі, ну, був кошмар. І знаєте що? Е, через деякий час я все-таки купив новий комп'ютер, на якому я запустив Метро на ультраналаштуваннях, динамічний звук, ну все-все най-най-най.
Ясно, ясно.
І це була зовсім інша гра. Я був під таким враженням, ви собі не уявляєте, що я тоді відчув, коли я цю запустив гру на ультраналаштуваннях.
Це що за бегемот?
Коли все жило біля мене, все біло, ну, я не знаю, як це пояснити. Хоча ні, давайте так, я таки знаю. Пояснюється це дуже легко і дуже просто. Дивіться, ви можете піти в кінотеатр і подивитися фільм, там три де, в IMAX, наприклад, так далі. Вас оточує звуки, ви бачите цю картинку, яка рухається, так далі. Або вибір інакший. Сісти вдома, скачати камріп, тобто відео, яке знято з кінотеатру кимось, хто туди сходив, і відчути, яка це лайняна фігня. Тобто навіть хороший і цікавий фільм для вас буде повним лайном. Ви не відчуєте ні емоцій, які закладали режисери, ви не відчуєте хорошої картинки, там що хотіли аніматори і так далі. Цього для вас не буде, бо ви побачите просто, по суті, гівно, а якась людина пішла в кінотеатр і залишилась задоволена. Остаточний вибір за вами, чи грати Сталкер, чи не грати. Я свою думку вам сказав, чекаю вашу відповідь в коментарях. Бувайте!